Що стосується можливостей перевірки, <clears throat> якщо ми говоримо, що от, нема, недостатньо контролюючих органів, недостатньо лабораторій і так далі, і так далі. Дійсно, кількість лабораторій, безумовно, недостатня, ні, ні самих інспекторів, ні лабораторій. Особливо за останні роки вони були е, так, е, принижена їх роль завдяки тому, що приймаються закони, ще, які дозволяють і, і навіть зобов'язують проводити перевірки. А з другого боку, якщо в бюджеті виділяється ця строчка, вона виділяється десь там в кінці року, її не, не, не освоюють, і вона зникає. Тобто фактично механізм навіть на закупки продукції для перевірки лабораторії не діє із-за того, але він є, але він не діє через механізм, який е, забезпечує цю діяльність. Що стосується підготовки кадрів, безумовно, скажімо так, основним, основною структурою, яка цим переймається, зобов'язана перейматися і перейматися, це Держспоживстандарт, а зараз він реалізований державну службу, йде реорганізація. І якщо говорити в цілому за фахівців, то безумовно <clears throat> на рівні там, начальника лабораторії і так далі, і так далі, інспекторів, професійна підготовка досить висока, тому що люди працюють там роками, десятиліттями і так далі, і так далі. Але якщо взяти <clears throat> керівництво Держспоживстандарту, я не зовсім згоден з тим, що от велику роль грають центри регіональні, а центральний орган Держспоживстандарту не дуже впливає. Я б сказав, що центральний орган дуже сильно впливає на ті ж регіональні центри, в тому числі на призначення директорів, на, е, і, і на визначення політики взагалі діяльності Держспоживстандарту. На жаль, якщо подивитись на цю сферу, то за останні десять років, одинадцять, змінилось десь одинадцять голів Держспоживстандарту. За останній рік, дві тисячі десятий, змінилось чотири. Притом три чи чотири голови Держспоживстандарту зняли за порушення присяги держслужбовця. По деяким порушення карні справи, за, е, <clears throat> за хабарництво і так далі, і так далі, за перевищення своїх повноважень. І якщо людина приходить до такої рівня, це Держспоживстандарт – це взагалі дуже високопрофесійний орган, де повинні працювати в тому числі керівники, розуміючи, що це таке. А туди приходять люди, які взагалі не мали якогось відношення, ніякого, скажімо, відношення до Держспоживстандарту, до системи регулювання і так далі, по принципу квоти якоїсь партії або когось лобі, потужного лобіючого органу. На жаль, це так. <clears throat> Якщо подивитися останні, взагалі люди, які не мають відношення. На цьому, на цій почві через це порушено багато карних справ на рівні заступників Держспоживстандарту, на, на рівні голів регіональних, директорів регіональних, на, начальників регіональних за хабарництво. Тому бізнес і плаче, що регулювати – це не регулювання, а просто е, Душиться підприємництво, як от судебно-юридична газета пише останні, останні, скажімо, останні місяці, що штрафи збільшуються, збільшуються, збільшуються. Грошей все більше і більше треба цій структурі, яка е, займається взагалі-то, по суті, не тими справами, не державними справами. Я думаю, що в цьому проблема взагалі-то існує. Е, Якщо говорити про, <clears throat> про вплив, зараз при всіх органах державної влади формується громадська рада, в тому числі і при Держпродстандарті. Якщо ми являємося, скажімо, прямими учасниками формування цієї громадської ради, наш голова е, був і залишається головою громадської ради, яка була, і зараз з приходом чергового голови Держпродстандарту робиться для, все для того, щоб створити свою кишенькову громадську раду. Щоб ця громадська рада була, що сказали, те, те відповіли, і громадськості донесли. І <clears throat> за словами учасників інших громадських рад, з інших міністерств, в інших теж саме. Тобто це не представники громадськості, а це ті ж представники керівників державних органів, тож Держ-, Держпродстандарту. На мій погляд, що <clears throat> от, щоб змінити цю, цю ситуацію, безумовно, повинна бути, бути інформа-, інформація донесена до громадськості. В тому числі повинна бути е, гласність і відкритість, ну, в певній мірі, хто призначається таким керівником. Це і рівень міністра, повинна бути, по крайній мірі, його біографія, хто він, що він і де він. То вчора був директором кладбища, сьогодні він заступник голови Держпродстандарту, умовно кажучи. На-, по, по суті, таке і є. І е, без цього, е, які б закони вони приймали, які б вони правильні не були, вони бу-, відповідають європейським вимогам, але діяти вони не будуть в такій мові. Тому що ті, хто їх реалізують, по-перше, прилож-, приклали всі зусилля до того, щоб, е, цей закон вийшов такий, щоб були якісь дирки, можливості приймати рішення по-іншому. А з другої точки зору, з другої сторони, вони їх просто ігнорують і роблять свою справу при виконанні цих законів. А, е, ті, хто, ну скажімо так, наша організація давно виступає проти Держпродстандарту в таких висновках, в таких випадках. Ми писали, пишемо в газетах, в журналах, на сайті, але, е, оста-, до речі, в останній газеті ми написали про особливості, скажімо так, діяльності Держпродстандарту в нових умовах. Е, Починається тиск з боку державних органів, в тому числі Держпродстандарту. Навіть подали на нашу газету в суд, хоча інформація, яка була сконцентрована в цій газеті, взята з інтернет-ресурсів. Були там, там, там публікації, ми їх зібрали і довели до відома громадськості, що отакі, такі, а так, така структура Держпродстандарту. <clears throat> Тобто, я думаю, що <clears throat> В цьому суть взагалі-то. Хоча, безумовно, треба приймати закони, ті стандарти, які діють в Європейському Союзі. Я думаю, що <clears throat> от вашому центру перспективних досліджень треба розширити свою діяльність не тільки в сфері, в напрямку цілеспрямованого, скажімо, професійного погляду на ці закони, але дивитися на механізми, як вони будуть діяти, в тому числі на такі механізми, які залежать від особ або груп або партій, які керують цим. Тут повинні бути професійні люди, а не представники когось, хто переміг на виборах, хто вклав великі гроші і хто, кому випала карта, скажімо, розділити цей орган. І я думаю, що якщо от, в цьому плані ми могли співпрацювати з вами і е, забезпечити, скажімо, в якійсь мірі виконання цих законів. Ще коротко, дякую.
Дякую, пане Вікторе.
Да. Можна, в принципі, додати те, що ви, ну, дуже вірно відмітили, що дійсно якби наявність закону і його відповідність європейським вимогам – це лише і частина функціонування системи, і частина, власне, виконання цих вимог. Ну і тому, в принципі, да, всі країни, які до цього вже йшли цим шляхом, виконували угоду про асоціацію, про вільну торгівлю, якби готувались до неї, у них і планування, і виконання вимог Європейського Союзу, ну, в принципі, у будь-якій сфері, здійснювалось на трьох рівнях: на законодавчому, на інституційному і на рівні бюджетного забезпечення. Ну і, власне, тому якраз те, над чим ми працюємо зараз, це є, да, там, що певне законодавче забезпечення, воно вже існує, ви про нього сьогодні говорили, а, власне, його потрібно перетворити у інституційне забезпечення. І тому ось, да, там, та методологія планування, яку згадував Ігор у своїй презентації, планування інституційних змін, і, і власне, підготовка відповідного плану інституційних змін, над яким ми зараз працюємо із, із Держспоживстандартом, вона і буде, власне, мати на меті перекладення цих норм, які закладені у закони, у вже заходи, у інституційні заходи, які мають забезпечити його виконання і функціонування системи. Ну і також, да, там бюджетне забезпечення, воно, ну, поза, скажімо, нашим прямим фокусом, але воно не менш важливе. І якраз той приклад, що ви згадували про те, що да, там існує, наприклад, механізм там, придбання, е, придбання товарів для здійснення перевірок, але, ну, дійсно навіть представники Держспоживстандарту говорять про те, що він наразі просто не працює, тому що, ну, банально відсутні, від, відсутні кошти, не виділяються із бюджету на того, щоб якби цей механізм міг діяти і, відповідно, якби забезпечувати захист.
Ще, ще два слова. Стосовно інформування споживача. Створюється, декілька років ми говоримо про створення системи інформування про якість, про неякісну продукцію або небезпечну, але вона в системі контролюючих органів. Мабуть, з точки зору, ну, є якась межа, де можна, є інформація конфіденційна, а де, а де яка інформація повинна поступ- поступати до споживача. На жаль, оця друга сторона, немає механізму її реалізації, яка б інформація поступала до споживача. Якби держава була зацікавлена в цьому, то зробили б декілька, скажімо, на, на державному телеканалі, е, радіоканалі, спеціальну передачу, яка б говорила споживачам про е, підвищили кваліфікацію в плані розуміння якості товарів. Ми говоримо, в цьому законі перенесли частину відповідальності на споживача. Хай споживача, споживач сам дивиться, що він купує, читає етикетку і так далі, і так далі, і приймає рішення. Взагалі це правильно. Але споживач е, повинен бути, бути інформований і яку, в якоїсь мірі, скажімо так, освічений, на що дивитися, на що звертати увагу, як читати. Е, От, оцю, оця е, сфера повинна бути теж не впущена і е, через засоби масової інформації доводити до споживачів оцю фер- інформацію, що таке якість і що, і на що звертати увагу.